Вітаю, друзі! Всім дякую, що ви з нами, що ви допомагаєте. Вісім раночку. Знаю, що більше, більша частина людей всі спить, відпочиває, так як вихідний. Ефір веду, давно не проводила, так як і часу, і бажання його проводити дуже важко, так як постійно потрібно за тваринами стояти, спостерігати, коли вони на вигулки. Чому веду прямий ефір? Хочу розказати, що в той час, коли люди сплять, я ще раз повторююся, я вже, виходить, працюю з моїми помічниками, а коли, але коли неділя, я взагалі працюю сама. І це дуже важко. Коли я просипаюся, прошу Господа дати мені сили, щоб оце все робити, тому що тварин дуже багато, вони додаються, вони помирають, і дуже важко це все бачити, коли їм дуже плохо. І в цей час, і дуже хочу подякувати всім тим людям, які з, розум, з розумінням відносяться і допомагають, е, вірять, що це йде тваринам. Навіть якщо це йде не тваринам, людині кажеться, значить на другий раз не допомагайте. Повірте мені, мій ранок просипається, бачите, біль тварин, які помирають, спинальники. І це дуже-дуже важко. Постійно потрібно проводити все, весь притулок в, в порядок, щоб було чисто, щоб було комфортно. Дві години йде на тільки щоб поробити уколи тваринам, так як ці тварини попали в жахливому стані. Постійно потрібно стояти і спостерігати, щоб вони не кусалися. Багато людей питають, як вони у вас такі дружні. Повірте, не дружні, роздирають. Постійно стояти потрібно з водою, з палками і спостерігати, щоб один одного не нападали. Також і це касається і котів. Постійно потрібно грузити на новій пошті, дякуючи вашій допомозі. Але коли мені пишуть, дівчата, ви мені, я вам назбирала гроші, і ви мені повинні дати фотозвіт на тих декілька мішків корму, і не тільки декілька, на більше, на менше. Для нас ця допомога дуже важлива. Але я просто фізично не маю сил вам робити фотозвіти, тому що, ну, навірно, потрібно збирати, наймати тоді фотографа, щоб він це все проводив, щоб він це робив. Ніхто за п'ять тисяч це не буде робити. Також це, ну, просто нереально робити фотозвіти на ту кількість посилок, які ви відправляєте. Але саме головне, що люди, які з розумінням відносяться, вони відправляють і на двадцять, і на сорок, і на п'ятдесят тисяч корму, і розуміють, що це все піде до тварин, тому що я постійно показую, куди воно, скільки цих тварин і треба прогодувати це все. І, е, але люди, які просто пишуть, ми вам вислали просрочений корм, вишлемо, але ви нам повинні обов'язково дати фотозвіт, як цей корм ви годуєте, ми скинули вам п'ятсот гривень, ви повинні нам е, показати, що ви на них купили. Я нічого вам не повинна. Я своє життя витрачаю і свої також кошти на те, щоб рятувати. Більшість часу людей е, виїхали за кордон, і їм не зрозуміти, як ми тут не спимо, як, що в нас Твор- твориться в Україні, і під це все ти просто спиш, чи ці шахеди літають, чи ракети, тому що тобі виспатись потрібно хотів, хоча б три години, щоб встати і далі працювати і це все робити. Завдяки вашій допомозі, подивіться, вони всі з комфортом. Зараз вигулюється одна частина, коситься постійно, постійно робляться е, піднавіси, постійно, коли жара, міняється вода. Зараз це все, ось після цього всього, в основному я і прибираю ці всі какашки, коли вони гуляють, тому що це легше, але в даний момент я вам веду прямий ефір, щоб ви побачили, це не всі тварини, це тільки частина. Ось зроблений вольєр, так от тут було щебінь, ями, страх, і ці вольєри будуються всі по тому, як поступають ваша допомога. Тому що, тому я на кожних двісті п'ятдесят сто тисяч гривень, ну, не можу показувати, куди я їх витрачаю. Є сумніви, ще раз кажу, фотографіруйте самі цей корм, який ви закупили, який ви хочете для нас прислати. І виставляйте, показуйте. Ті люди, які іменно скидали вам допомогу, щоб ви допомогли тваринам, я думаю, це вже є розуміння, що це все піде тваринам, що я його не з'їм. І я коли мене питають, що мені краще допомогти, кошти чи корм, я завжди пишу, корм буде набагато краще, наповнювачі, ліки, шприци, вакцини, обробка від кліщів, інвалідні коляски, порошки. Це все будматеріали. Ви все можете просто нам висилати. Подивіться, це вам кажеться, що це отак натягнути дуже легко зробити для тварин. Ні, це, повірте, дуже важко. Подивіться, скільки потрібно прибрати мені і мені, і моїм помічникам. Оце все кожен день. Кожен день треба прибирати ці какашки. От какашки, все, от показую, тут також ще потрібно зробити пол в цьому вольєрові. От кинули одіяло, точніше вони його вкрали. Подивіться, що зробили. І це все треба прибирати. Все. Все. І це не то, що один раз, це цілими днями, це цілими днями. Це, це я вам ще не показувала від, від котів. Після котиків там взагалі дуже багато лейкозних, дуже багато важкохворих. Тому це постійна, постійна робота, яку постійно потрібно міняти вода, жара. І це все потрібно знаходитися біля них. Це ти не ховаєшся. В тебе є свободна хвилинка, ти женешся в лікарню, ти женешся на нову пошту, ти їдеш відправ... скупитися м'язком, щоб їм до, до каші приготувати. Передати скільки всього потрібно, ну це просто ну, нереально. І в цей час ти, між цим усім ти просто від, від Щас, секундочку. І в цей час ти постійно між роботою стараєшся ще зайти в інтернет, щоб відписати. Е, приходить тисячі смс-ок, тисячу запитань. Я не, не вспіваю на все відповідати. Між цим усім, щоб ви розуміли, я зупиняюся і кому бачу важливіше, тому відповідаю. Тому прошу, підтримуйте нас. Сьогодні неділя, я вже зранку закупила м'яско їм, яке вони дуже-дуже всі очікують і яке зараз будуть їсти. Тому для нас дуже важлива ваша допомога. Але я кажу, я просто фізично не встигаю робити вам, для вас, як ви пишете, для сотрудничества, коли ви висилаєте, ну, корм, як, ну, я просто не встигаю це все робити, тому що ти постійно повинен спостерігати, щоб ці тварини, які ми з вами рятували, да, Міхальосі, да, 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 да. Чи, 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 все, я тебе почула, все. Які ми рятували і які потребують допомоги, тому що це не просто зібрані тварини, це з переламами, це безхатні, це смітників, це повністю тварини, які постійно потребують дуже багато пожиттєвого лікування. Тому вигулюються одні, вигулюються інші. Тому що багато собак є іде небезпечні для іншими. Якщо ви пам'ятаєте вовчика, якого худого я врятувала, він за дві секунди вчора вирвав отакий вольєр, вони дуже розривають сітки, і просто напав на собаку. Слава Богу, я також була недалеко і почула, що вони це, це наскільки потрібно за ними всіма дивитися, купати інвалідів, закапувати вуха. Тому я дуже надіюся, що ви зрозумієте мене з розумінням і ті, що мене і допомагають, особливо вам дякую і кланяюсь людям, які розуміють, як це важко. Да, Кузінька, каже, які розуміють, як це важко, тому що, каже, передати, як це важко, це неможливо. Також дуже багато людей там дзвонять і питають: ми хочемо вам здати собаку, бо я хочу їхати за кордон, рятувати своє життя. Я їм відповідаю, я вам дуже завідую, що ви їдете за кордон і ви маєте таку можливість. А я сидю і доглядаю іменно цих собак, які, на жаль, були покалічені, іменно вся ця, всі ці тварини були скалічені людьми, залишені людьми, ряту, які, як мене може багато хто не зрозуміють, які іменно рятували своє життя, які думають тільки про себе. Якщо тварина захворіла на смерть, значить її викинули на смітник, без всякої допомоги. Тому, як би сказати, мені їх не зрозуміти. У мене є декілька собачок, а ну тихенько, декілька соб... декілька собачок є, які там до мене попали ще поначалу. Зараз я, в принципі, таких і не беру тварин, тому що в мене сил не вистачає. Зараз набагато стараюся, стараюся, але це неможливо, щоб взяти, тому що треба всім раду дати.
І тому дуже-дуже важко з ними. І коли ці тварини попали до мене, наприклад, або там, ой, я віддав сусідові, і він не хоче дивитися, і тварина в жахливому стані. І це не тільки пару їх, навірно, десь п'ятнадцять таких собак. І, на жаль, мені, я, як би сказати, з презрінням відношусь до таких господарів, бо ці господарі тим людям, яким залишили, вони ні копійки не залишають, щоб їх вони доглядали. І ці люди, ну, як би сказати, соглас, так же само мають своє життя, мають тварин, і тому вони не можуть гарно дати належне життя. І тому ці собаки десь на цепу сидять без води, мені їх дуже шкода, дуже. Тому, якщо ви вже все-таки виїхали за кордон, будь ласка, проплачуйте, кому ви залишаєте, родичам, друзям цих тварин, ви платіть за цих тварин і повірте, їх просто, ну, будуть доглядати. Тому всім гарного дня, підтримуйте нас. Дякую всім, що ви з нами, що ви вірите, що ви допомагаєте. А в нас зараз починається ранковий сніданок, всі вони очікують дуже. Після сніданка прибирання, заміна води, і так кожен день, цілий день на жарі, на сонці робляться всі умови, щоб всі зайченята, от можете подивитися ось ці гарних зайченят, що вони отак роблять за ніч. І щоб ці зайченята, може хтось десь комусь сподобається, якась тваринка, якась собачка, і ви зможете собі їх просто взяти, зробити їм щасливе життя. Неможливо в цьому житті тільки думати про себе. На то воно й дано, щоб творити добро. От за ніч вам показую також тут Лінда, все треба прибирати, це все, тому що це спинальники, ви не уявляєте, як болить спина, як болять руки. Постійно на обезболюючих таблетках. Так що, повірте, я просто не в силах все прочитати, все відповісти, це просто фізично неможливо. Це потрібно просто сісти і сидіти на телефоні. Тому всім дякую за підтримку, що ви з нами. Все буде Україна, всім мирного неба. Творіть добро, це завжди, повірте, повернеться сторицею. Дякую всім, що зі мною. Дякую. Робіть репости будь-якого відео, щоб нас більше побачили, щоб було більше допомоги, щоб всі тваринки жили, ну, дуже гарно. До побачення всім. Всім дякую.